Олександр, доброго дня, вітаємо вас. Яку дівчину ви собі шукаєте? Дивіться, в мене дуже прості критерії. Головне, щоб не йобнута. Ех, тут таких немає. На жаль. Привіт, я Квіточка. Квіточка? Квіточка, мамина роза. <laughs> В тебе гарний манікюр. <laughs> Я вибрала тактику сміятися, щоб він поняв, що він мені подобається. <laughs> Я що не скажу, вона сміється. Може, їй не на холостяк надо, а в дурдом? Девочки, перший раз в Київ приїхала, так гарно тут, а все нравиться мені. Це мама мене подала в якийсь кастинг. Мама? Да це мама лазила по тим інтернетам, ти заповнила якусь анкету, каже, поїдеш там якийсь холостяк, в телевізор попадеш. Привіт, смотри, я намалювала картину.
Оу, вау.
Як тобі? Діло в тому, що я цю картину буквально вчора бачив за 50 гривень на якомусь сайті. <coughs> Понимаєш? <laughs> Понимаю. Меня разоблачили. Ой, головне, щоб він не замітив, що я туфлю порвала. В мене для тебе є подарок. Це два келиха. Ми будемо просипатись кожний ранок і пити. Діло в тому, що я не п'ю. Ну, тоді до побачення. Що значить не п'єш? Всі п'ють, а він не п'є. Хе, здрасте. Привіт. В мене є туз в рукаві. Мама сказала, коли я приїду і поздороваюсь, зразу розказати, яка я хазяйка. В мене в селі є 4 корови. Я вмію готувати, сіно підбирати, садити картоплю, сапати цибулю. Мені дорогих віщей не надо, я можу взагалі без віщей ходити. Розкажи, будь ласка, як зробити борщ. Я хуй його знає. Берем спочатку укропу, потом кошачью. <laughs> Привіт, холостяк! Добрий день, ви честь мама? Добрий день, я мама Каті. Тюша моя не могла приїхати, бо вона зараз в Дубаї на заробітках. Вона працює аналітиком. А, дівчатки, дивіться!
<laughs> Що таке?
Ленд-ліз з Америки приїхав. Добрий день! Опа, Гангам Стайл. Оп, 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 оп. Я роблю кофе в кофеварні. Ти, виходить, бариста? Яка бариста? Настя мене звати. Вись, я хочу подарувати тобі книжку. Ой, я літературу люблю. Я читала Пінокіо, оцю Колобок. Він побачив, що я дуже образована. Ох, йоб твою мать. Дівочка, ти з якого класу вообще? Я з 7 Б. Ага. Я поняла, що вона хоче підібнути, що я молодо вигляджу. Та я їй теж підімнула, сказала, що я з 7 Б. А я ж в 11 вже. Дівки, всім привіт!
Здрасте, здрасте.
Привітики! В мене для вас є гарна пропозиція. Дивіться, в мене є 50 гривнів. Хто за 50 гривнів готовий поїхати додому? Ні слова, більше я їду додому.
Дівочки, 50 гривень урвала. Я як почула, що там 50 гривень, в мене аж соски встали. Але там не було 50 гривень, там була якась записка. Здрасте, дівки, приходьте на побачення. Аліна і ще двох подруг візьми якихось. Ну я не хуйова подруга, я піду на побачення. Мене подружки завжди звуть на побачення. А я Ксенька, я теж піду на побачення. Може, їсти там щось буде. Щоб ви собі на секундочку понімали, я військовий журналіст. Я напишу, що всі ці тьолки сепари, приїде СБУ, покрутить їх, завезе на хату, лишусь тільки одна я і виграю це шоу.
А що це ми приїхали в якийсь огород?
Це не огород, це сад. Дівки, треба ваша помощь. 350 гектарів картошки посадити. Хто посадить перший, той получить розу.
А в мене колись був бивший агроном, то я шарю в цій темі.
Гріша, що ти там стоїш? Проходь сюди.
Шо, бля?
Він назвав мене Грішею, а я не Гріша, я Ксенія. Дівки, проходьте, сідайте, Гріша, давай, давай.
Та я не Гріша, я Ксенія.
В мене є для вас чайні пакетики Ловаре.
Ой, я дуже люблю їсти чайні пакетики.
Фу, я таке не п'ю, я п'ю матчу на кокосовому.
Холостяк, таке питання, чи будете дарити подарунки? В мене є книжечка з моїм віш-лістом.
Матча кокосовий, дай я тобі тюльпани покажу.
А друга, ти зі своїми подарунками його налякала, він уйшов тепер від нас.
Гріша, я бачила, як ти два пакетика собі в стрінги засунула. Подруга, ти нічого не бачила, нічого не чула. Скільки має заробляти твій хлопець? Розкажи. Ну, хоча б 2000 доларів в день. Ну, понятно, що я збрехала. Ну, які 2000 доларів в день? <laughs> Це ж мелочь. Ти любиш кататися на мотоциклах?
Мотоцикл, я мастер спорту по мотоциклам.
Я є цикль, цикль, мотоцикль. Так, де тут це? Ай, ёб твою мать!
Ей, ти
Цикль, цикль, мотоцикл.
Дівочки, мені прийшов якийсь подарунок. Це мій бивший, він ніяк не може успокоїтися. Дівки, я думаю, що там сумка Ерме.
Щось Б, М, що вона говорить?
Дівки, тут яйця!
Тільки не треба їх тут щас лизати. Дівки, поки нема холостяка, можемо пошпекатися, хто хоче. З тобою чи що? Нет, блядь, з дідзьо нахуй. О, тёзка вернулась. Гріша, привіт.
Ой, як ви заїбали.
Гріша, я не Гріша, я Ксюша.
Холостяк пригласив мене на теніс. Я дуже люблю теніс.
То це не теніс, це гольф.
А гольф — це письменник, да?
Ні, то Гоголь, а це спорт називається гольф. Ой, блін, я на свидання прийшла, а не на мозгову нагрузку. Нагрузили мене вообще нічого не ясно. Дивись, тут треба паличкою вдарити по м'ячику.
Так, я на свидання прийшла чи на Олімпійські ігри, я не пойму. Та взагалі тут будуть в інстаграмі відмічати чи ні? Привіт, дівки!
Приветики, приветики. Так, дівки, когось будемо сьогодні виганяти.
Я думаю, що це буде Гріша. Холостяк, можеш мене не виганяти, будь ласка, бо я взяла плаття на 9 серій вперед. Гроші вже всі заплатила.
А якщо у нас нічого не получиться?
Получиться плаття на прокат 350 гривень, що не получиться? Дівки, розходьтесь, все. Що значить все? Він сказав, що він любить мене. Ти що, обкурилась там чи що? Чи ти розу там перенюхала? <laughs> Я вообще, блядь, не понимаю, де я нахуй? Девки, щас будем пити чай Ловаре. Жалко, що спонсор не Чернігівське світле. Хуїта. Гріня, класно ти мала. Тримай розу. А, спасибо! Муа! Я виграю це шоу. Даже якщо мене виженуть, я хуй звідси уїду. А скажи мені, скільки буде 7 на 8? 58. Я не можу дати тобі розу, ви покидаєте проект.
Ужас!
Дівки, а скільки це буде? 48 вообще-то буде. Не знати таблицю Менделєєва – це позор. Вигнати з проекту, все правильно він зробив. Я вже тут обустроїлась нормально, а це зараз опять за квартиру платити, комунал. Привіт! Сьогодні ми будемо кататись на мотоциклах. Мене якось бивший запросив до себе в гості і теж мені показав волохатого мотоцикля. Гріша, пісюни не рисувати. По-перше, я не Гріша, а по-друге, що мені рисувати, якщо не пісюни? Я буду малювати гроші. А в мене в голові зараз як закрити два кредита. Як я їх, блядь, нарисую щас. Йдемо на два слова, я щось скажу. Дивись, Рижа, я тут холостяк, так що всі компліменти робимо тільки мені. Моїм кентам не треба це казати.
Він самий-самий красивий.
Я знаю. Дівочки, шампанське вам.
Нарешті нас накормлять, а то ми тільки хуячим цей чай Ловаре.
Зі столів нічого не трогаєм. Я ще не обідав.
Я вже спилась.
Дивись, я бачу, ти вже трохи напилася. Да, я вже, бля, напилася. Це взагалі-то культурний вечір. Ми можемо поїхати до мене, чай попити, не хочеш?
Вау, ніхуя, слава Богу!
От що вони тішуться? Вони що, не знають, по скільки доларів? Що він хоче поцілувати мене в вушко. Привіт.
Привіт, холостяк! А вушка почистила.
А зуби? Блін, зуби забула. Що для...
По шляпі не поняв, що це я?
Дівки, всім привіт!
Привіт, привіт! Привіт, холостяк, дай за сраку помацаю.
Неадекватний чи що?
Ого, які цицьки!
Мала, йдемо поговоримо. Мені тут сказали, що ти не любиш чай Ловаре. Він же надоїв. Ой, їй пизда. Ну, якщо не любиш чай, то прощай. Додому. Але сюди вже більше не приїжджай, нема смисла. Сьогодні ми будемо кататись на поїзді.
Я последній раз каталась на поїзді, коли була бідна. Я люблю літати на бізнес-класі, наприклад.
В якому ще бізнес-класі? Нажми вон кнопку лучше. Принесіть їй макофе 3 в одному.
Мені не важно, скільки в хлопця грошей, 100 мільйонів доларів чи
500 мільйонів доларів. Головне, щоб людина була хороша. Це мені цей бред 8 часов слухати. Я йому кажу, в смислі, Біркін, я Бентлі хотіла.
Ти.
Да, класна історія, лягай вже спати. Дівочки нас вивезли в гори. Добре, що не в ліс, як мій бивший мене вивозив. А я раз в ліс пішла на шашлики. Правда, м'яса не було, тільки шампур побачила. А ми з холостяком в поїзді їхали, чпокались, ну сосались трошки. Ну що, її їбало зараз набити чи потом? Дівчата, привіт. Привіт, холостяк, зараз пісяють. Що ви тут м'ясо жарите? Ех, мене б хто б віджарив вже. Привіт, сьогодні ми будемо кататись на конях. Ой, в мене в бившого був конський ху... Дівки, що сьогодні будемо робити? Не знаю, хуй знаю, не знаю.
Хуй знаю, що робить?
Дрочить. Блять, розбудили в 7 ранку, вивели як худобу пасти. Блять, ці комарі, ці гори, мене вже заїбало, якщо чесно. Емки, всім привіт! О, Гріша! Ну що? Ніхто не хоче почпокатися? Зі мною? З гімном? Тьоска, не вийобуйся. Гріша уматовий тіп, в нас є щось обще. Дівки, хто хоче 50 гривень? Я! Ну йди, тримай. Тут знову якась записка. Покажи цицьку, получиш 50 гривень. А, блядь, ну це Гріша, йому цицьку за 50 гривень показувати. Хоча похуй. 50 гривень на дорозі не валяються. Гріш, не хочеш 50 гривень? Спасибо, не надо. Ех. Ми прийшли в баню, знаєш для чого? Наконець-то я дождалась. Хочеш отримати задоволення? Дуже сильно хочу. Карпатська джерельна! Справжнє задоволення. Хуїта. Зранку ловаре, вечором карпатська джерельна. Так можна обісратися. Ми вже 3 дні в горах, і в мене вже руки трусяться, бо я 3 дні ніякої херні не заказала в інтернеті. Невчасно з'явився простатіт, є волвіт. Лічись, дід. Я п'ю кожен день і вам советую. За Грішею вже, блін, заскучав. Вона ще й якусь подругу з собою візьме. Гріша, привіт.
Муа.
Тут якось була Ксенія Мішина, а я буду Ксенія Грішина. Сьогодні ми будемо пасти овець. Я вбив, що так підписана. Овца. Познайомтесь, дівчата, це дід Микола. Дівки, сьогодні будемо доїть коз. Я в масажному салоні 10 років відхуячила, я знаю, що це таке. Як вспомню, мене аж трусить. Ой, козу доїти це хорошо, а мене хто подоїть? Ого, які яйця! Ой, ця Гріша щось взагалі не справляється. Я пам'ятаю, як в нашому масажному салоні очумілої ручки напарниця заболіла. Так я за двох взяла двоїх і пішла. Холостяк, якщо ти мене вибереш, я готова доїти не тільки козу. Повір, в мене є опит, а опит – це досвід. А досвід – це... Я вже запуталась, блін, смислова нагрузка от така сильна. А ця блондинка, вона, звичайно, не з Вінниці. Бо вона живе в якомусь загубленому світі. Як писав Аристотель, 7 раз відмірь, один раз відріж. Надіюсь, ми умні люди і понімаємо друг друга. Наверно. Все, конечно, прекрасно, але я тут з якимось дідом Миколою і дою козу, блін. Дівки, наконец-то нас накормлять!
Ура, юху!
Ура, жрачка!
Дівки, всім привіт! Проходьте, сідайте. Я извиняюсь, а буде щось покушать? А що тут робить Юлія Тимошенко, я извиняюсь. Гріша, що він обзивається?
Я написала віршик.
Молодець, молодець, клас. Я люблю холостяка, хочу його стояка. Я люблю готовити, можу будь-що замовити. Люблю пить чай ловаре, я люблю тебе, терене. А якщо ти вибереш Грішу, я повішусь. <laughs> Готов вірьовку. Віршик, іди сюди.
Я біжу, біжу, біжу.
Я по твоєму віршику поняв, що в тебе щось з кукухою. Якщо я дам тобі розу, ти обіцяєш не вішатись?
О, обіцяю, обіцяю.
Ну тоді тримай.
Я буду вісатись тільки на тобі, мій холостяк, мій любименький.
Коли зараз канікули, то я тут. Дівки, це щось на багатому. В Козятині такого немає. Готель "Два паруси". Мала, знімай труси.
Я вже місяць тут без трусів ходжу, навіть ніхто не пристає.
Дівчата, доброго дня. Я вас дуже прошу, ми в готелі, рушники не красти, мило не пити, шампуні з собою не забирати. Це що це взагалі такі за правила, блін? Ми в готелі і шампуня не спити. Холостяк, я дуже важне щось хочу сказати. Діло в тому, що я вже тут 2 місяці на цьому проєкті, і я не пам'ятаю, чи я виключила утюг вдома. Візьми мене до себе, пожалуйста. У мене хата згоріла, нема де жити. Опа, привіт, пісічки мої! Я теж в цьому готелі поселився. Якщо комусь треба шкаф передвинути або Windows перестановити, кажіть мені. Гріша, ми тут боремося за серце холостяка, ти тут при чому? А в мене є для вас 50 гривень. Хто хоче 50 гривень?
Я хочу, і я, і я.
Підніміть руку. Дівки, 207 номер, хто хоче 50 гривень, сьогодні ночі приходьте, забирайте. Вау, яка класна яхта, я в шоці. Холостяк, в мене виходить. Ура! Я кажется, падаю, стійте! Дай газу бистріше, поки вона не сплила. Я, значить, винирюю, холостяка нема, яхти нема, ноги мокрі. Туки-туки-туки. Добрий день, Гріша, привіт. Привіт, холостяк! Ти на палку чи на дві? Проходь, дивись, це моя їбальня, і тут я живу. Та чим я тут займаюсь? Розвиваюся, інтелект повишаю. От, наприклад, жили у бабусі два веселих гусі, в мене мокра пусі. Понімаєш, якщо чесно, прийшов до Гріші поїсти. Я думав, вона щось приготовить, а я бачу, що вона вже готова. Дівки, це неподобство. Я сьогодні проснувся сам. Гриша, ніхто не буде з тобою чпекатися тут. Ей, Гріша, пойми, 50 гривень — це такса 2005 року. Ну, а скільки надо? Ну, мінімум 2000 доларів. А може й три. Ви що, тут чайних пакетиків ловаре понанюхували чи що? В тебе є щось поїсти?
Є.
У мене є для тебе чай ловаре.
Та я їсти хочу, при чому тут цей чай?
Чай.
Холостяк, я закрию тобі очі, а ти будеш вгадувати, що я приготовила. Давай, пробуй, перше блюдо. Це якась сметана з чимось. Це була сметана з тушонкою, моє любиме блюдо. Муа! Я вже його і поцьомала, я йому і їсти приготовила, і ноги побрила, а він взагалі нічого не хоче, що за холостяк такий? Сметана з тушонкою. Це що взагалі за блюдо таке? І тим більше, коли вона закрила мені глаза, я потім вийшов від неї і побачив, що в мене в кармані пропало 200 гривень. Прикольний тут басейн, типу як з джакузі, да? Да. Бульбашки якісь ідуть. Та нема там ніякого джакузі, це я пукала. Дівки, вода гаряча, можна помитися. Слушай, съеби нахуй отсюда. Кого вони прийшли? Хай йдуть миються в калюжі. Так, дітям вино не можна, так що можна водичку з газами, але щоб більше так не газувала. Сьогодні ми будемо кататись на квадроциклах. Я обожнюю квадроцикли, я квадройобер. Квадробер? Ні-ні, квадройобер. Та легше трохи, бо я чаю напилась. По полям, по полям, синій трактор їде на. Ти що, капусту їла? Та нас тут кормлять тільки цибулею, капустою і чесником. Це всемірний заговор СТБ. Вони нас спеціально кормлять, щоб ти з нами не цілувався. Ладно, пофіг, погнали далі.
Пофіг.
Чули, ночі шахед літав?
А
Це не шахед, це я вібратор включала. Я то думаю, откуда в Буковелі шахеди?
я
Я знаю, що зі своїм нельзя, але ми вже тут 3 тижні, я вже не можу. Слухай, така ситуація, не буде 50 гривень до завтра? Вони вічно просять гроші, все время їм надо щось.
їх
І чай ловаре, і карпатська джерельна, що їм ще треба? Дівчата, сьогодні ми будемо гуляти по Львову. А пиво пить будемо? І не будемо, ходімо. Ну так смисл оцих гульок, якщо навіть пивка не дьорнем. Ні, ну реально не будемо пити пива. А не будемо пити. Вкусні блінчики, 50 грам під них. Ми не п'ємо на проєкті, ми за ЗОЖ. Ну що, жалко 50 грам налити, чи що? Що це за...